Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, друзі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Ну ось ми знову на нашому городі, де збираємо сьогодні гарний врожай гарбузів. І ми будемо його сьогодні виготовляти. А для цього нам з вами треба перейти в творчу майстерню «Золотий півник».
Цього разу пропонуємо виготовити ось такого гарного гарбуза.
І ось такого. А для роботи нам потрібні клей, ножиці, кольоровий папір жовтого, помаранчевого та зеленого кольору. Починаємо.
Ну ось, малята, ми й виготовили з вами два різних гарбузи. А я чекаю з вами наступної зустрічі. До побачення!